Наше життя як фільм, і жанри в ньому можуть змінюватись кілька разів на день. Вчора зранку я плакала, була дуже засмучена, навіть трохи розгублена. А ввечері ми зібралися і вже пішли по гриби. От бачите, я така дуже стильна, з животом, звісно ж. Ну, ми всі на стилі, щоб не кусали комарі. Вовка кайфував від того, що ми йдемо всі за руки, він дуже це любить. Ми зустріли дуже-придуже красивий захід сонця, я вам просто не можу словами передати. Це було неймовірно. А далі ми зустріли черепаху. Це взагалі капут. А, так і ми не зрозуміли, звідки вона. Зараз я вам покажу її краще. Чекайте, чекайте. Вот, така красуня. Взагалі, в такому хорошому стані. Так і ми не зрозуміли, звідки вона. Оце я розповідаю, що ми думаємо, гадаємо, звідки. А я покажу зараз вам Тбіліське море. Ось, бачите? Ну, навряд чи вона звідти сама приповзла. Навряд чи, хіба що якийсь е, дружбан з крилами її <laughs> приніс. Е, Коротше, це було дуже класно. Я думаю, що і Вовчику запам'ятається, та й, власне, нам запам'ятається. Не щодня отак черепаху ми зустрічаємо. Ну, особисто ми вперше. Далі ми йдемо по гриби, розуміємо, що вже темно, але ладно. Грибів, звісно, ми не знайшли, але знайшли е, мигдаль. Тут багато мигдалю росте, але щоб смачний, то не дуже багато. О, а тут зараз буде прикольний момент. Хоба! <laughs> Ай, Олег не бачив. Може, колись подивиться мій інстаграм і побачить себе. А це я запитую його, скільки ми назбирали, прикалуємося, що три відра грибів. Але Вовка у нас чесний хлопчик і каже, що ми не назбирали. Ну, справді, вже дуже було темно. Поки що ходити зранку не маємо можливості, тому що моя вагітність і Вовки такий режим, ну, нічого. От, мигдаль, до речі, знайшли дуже-придуже смачний. І йдемо назад до того дерева, щоб трішечки його назбирати, тому що куплений — це куплений, розумієте, а коли самі назбираємо, це прям якось так класно і цікаво. Тут Вовка в нас грає трошечки мавпу, <laughs> мавпеня теж хоче зривати мигдаль, але, бачите, трішки жав ноги, страшно. Це я щось там проходжусь. І коли ми вже поверталися, точніше не поверталися, а ми вирішили все ж таки піти в магазин, було вже дуже темно. І якийсь кіт почав бігти, трохи страшно було. Ну і в цілому я боюсь темряви. Вот, це ми вже рулимо в магазин, це ми закупилися і йдемо додому. Загалом, що б не було у нашому житті, давайте пам'ятати, що це тимчасово.